Ми розглядаємо університет як місце, яке є трампліном або злітною смугою для кожного із студентів. Кожен студент в університеті закладає підвалини своєї успішної кар'єри. І, зокрема, цим аспектам, різним його питанням буде присвячений і сьогоднішній захід.
Що нам сьогодні потрібно залишатися на зв'язку, залишатися в одній мережі. І е, ви бачите, що Європейський Союз, представництво Європейського Союзу працює. Ми залишаємося в Києві, е, ми їздимо, звичайно, і у відрядження, у нас є декілька офісів.
Просто нагадати декілька слів про нашу подію. Дійсно, День кар'єри ЄС – це є щорічний захід, який відбувається на базі нашого університету в рамках реалізації проєкту Інформаційного центру Європейського Союзу.
Зараз Європейський Союз готує велику програму відновлення, відбудови України. Для цього насамперед буде створено спеціальний механізм Rebuild Ukraine. І це буде унікальна ситуація, коли для окремої країни створюється спеціальний напрям в бюджеті Європейського Союзу.
Дивіться, зараз ні одної галузі немає, де би не було цифровізація. Всі процеси автоматизуються. Це і бізнес, це і цифрова освіта, це і університети. Як зазначив пан Андрейко, що ми постійно просимо вас пройти так звану цифрову грамотність, отримати цифрові сертифікати.
Я думаю, що ніхто не буде сперечатися з того приводу, що і soft, і hard skills, про які ми будемо говорити і сьогодні, і завтра. У нас буде велика кількість тренінгів, де ви зможете поширити своє бачення щодо питання кар'єрного зростання, майбутнього працевлаштування і, власне, обрання того фаху.
Тому що Єврокомісія передбачила сім пунктів, які Україна мусить зробити для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу, і там є і реформа медіа. В першу чергу треба прийняти відповідний закон. І цей закон уже начебто приймається, є в першому читанні проголосований, але він не зовсім такий, як би нам хотілося, нам, медійникам.